В нас дійсно є вже гарний досвід відсторонення навіть перших лиць від займаних посад людей, які займалися корупцією. Остання нарада, яка проходила в Одесі під керівництвом президента, також керівник Служби безпеки України споминав депутатський контроль саме в співпраці щодо боротьби з корупцією. Також ми глибоко працюємо з Державною фіскальною службою, з митницею і з податковою міліцією. Ми півроку назад, коли відкривали агентство розвитку бізнесу, в першу чергу спрямовували на те, щоб підтримувати і ті питання, які нагальні існують по бізнесу, в тому числі навчання, і, ну, не знаю наскільки жваво, але тим не менше намагаємося комунікувати. Але, на жаль, існує проблема. Це вона загальна держава, вона проходила її всі країни світу, навіть самі сучасні, що Сінгапур, що інші, в них також була корупція. Корупцію не можна перемогти за один день чи за два, тому що це проблема в першу чергу знаходиться в голові. Інше питання, що без радикальних змін і людей, і також і заробітної плати, також ці речі перемогти неможливо. Тому що заробітну плату там в 2, 3, 5 тисяч гривень досягти того, щоб ми розуміли, що людина може уникнути від корупції, дуже важко. Хоча є вже гарні приклади, скажімо, перші це реформування нашої поліції, да, тобто випадки, коли ми чудово розуміємо, коли вже під'їжджають, не дивлячись, там народний депутат, керівник, генерал, вони арештовують, виписують штрафи, і це вже говорить, що це якраз ті перші люди і перші ті маленькі паростки тої реформи, які почались в корупції. Наступне, якщо хто спостерігав, минулого тижня, це коли відбувалися арешти перших осіб Служби безпеки України, коли арештували голову суду Херсонського голови суду. Тобто це говорить про те, що зараз боротьба з корупцією в першу чергу повинна бути не на низовому рівні, а саме в вищих щаблях ті люди, які залишились, які сподівалися, що насправді жодних змін не відбудеться. Вони відбуваються, але без вас ці зміни просто неможливі.
І, безумовно, важливо для будь-якого інвестора це створення умов і довіри. Да? Чому має він саме прийти на Черкащину? І ми розуміємо, що головною перешкодою це є сама корупція. І дуже добре, що це та якраз головна опція, яку ми набираємо для того, щоб ця довіра з'явилася якраз до 18 вересня, для того, щоб відчули, що відбуваються зміни. З Максимом Поляковим у нас є вже Декілька таких прикладів, як ми протидіяли корупції і дали можливість реальному інвестору сьогодні відчувати себе комфортно на території Черкащини. Це говорить про те, що коли ми можемо об'єднати всі зусилля, ми реально можемо створити ті умови. І саме головне, це те, що дає нам можливість просувати і на державному законодавчому рівні ті зміни, які дуже важливі. Одне можу сказати, безумовно, є статистика, яка в будь-якій області говорить про ту чи іншу роботу правоохоронних органів. Є статистика суха, адміністративних протоколів, притягнень до відповідальності. Але остання нарада якраз в Одесі за головуванням президента, де президент приводив статистику загальну. І мова якраз іде про те, що да, притягнутих багато, так як у нас є в цьому році там 75 адміністративних протоколів, а мова йде, а хто реально для суспільства, і це питання суспільства, хто сьогодні за хабаря сів і знаходиться за ґратами. А коли ми йдемо в суд, і це якраз мова йде про те, що ініціювання є і депутатів, народних депутатів, і Генеральної прокуратури, що стосується грошової застави, і це повинна бути непідйомна сума. Ми бачимо, який опір є з боку судової влади. І тоді б це дало можливість реально побачити суспільству, реально побачити світовій спільноті, що відбувається реальна протидія корупції.
Боротьба ведеться, але не на такому достатньому рівні, бо таки корупція роз'їдає зсередини до тої міри, що цю оболонку варто торкнути і все розлетиться, якщо ми зараз справді не змобілізуємо всі сили. Що для цього потрібно? Ну, насамперед, якщо сьогодні правильно було сказано, що дуже важливо почати із верхів, почати з перших осіб. І перші особи мають задекларувати в першу чергу своїм прикладом, своєю чесною позицією, власне, що все-таки боротьба з корупцією є, і влада, власне, може бути чесною. Тому що люди вийшли на Майдан з тим, щоб перезавантажити владу, яка була наскрізь корумпована. Зараз нам важко, власне, дивитися людям в очі і говорити про те, що зміни відбуваються посутні. Вони відбуваються, але надто повільно. Надто мало тих людей, які готові стати напрю із цим надважливим злом. Ключові слова – контроль, це дуже правильно. І контроль дуже важливий, я вважаю, саме із боку громади. До мене, як до голови обласної ради, практично щодня звертаються люди із Тим, щоб допомогли у подоланні такого явища, тому що на побутовому рівні вони часто з цим стикаються. І часто, ви знаєте, і не в моїх повноваженнях, я бачу часто критику, особливо там, де є у інтернет-виданнях коментарі, що це не уповноваження голови обласної ради, наприклад, впливати на те, щоб підважити проблему зміни керівника РЕМу, де постійно задіяна схема, розумієте, і кругова порука. Так, можливо, і не в моїх повноваженнях, але моя реакція як голови обласної ради має бути на такі явища, коли люди б'ються, на рівні правоохоронні органи бездіють, і вони потім ідуть до перших осіб і вважають, що ми маємо впливати на цей момент.